Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найважливіших тем у моєму житті, а саме прийняття себе. Це був непростий шлях. Можливо, мої переживання здадуться знайомими і вам. У цьому відео я поділюся своїми помилками, відкриттями та тим, що допомогло саме мені змінити себе зсередини. Давайте поговоримо про моє дитинство та перші сумніви. Як багато хто з нас, я почала сумніватися у своїй привабливості з підліткового віку. Я була дуже чутливою до слів та, знаєте, хочу відразу сказати, такий ніби інсайт з того періоду. Мені було 10, коли я почала замислюватися про те, а як я саме повинна виглядати, що виглядає на мені гарно, а що дійсно мені не личить. Та загалом почала пізнавати себе. І саме у той час люди почали максимально впливати на мене, а саме їх слова та дії. Будь-яка думка про мою зовнішність були вкрай важливими для мене. Я могла прокручувати тижнями якусь фразу людини, яка ніяк зі мною в житті більше могла не контактувати, але усе було як на ножах саме всередині мене. Скажу вам відверто, навіть зараз я пам'ятаю кожне слово, яке було для мене тоді таким болючим і страшним, <laughs> напевно. Зараз я розумію, чому так відбувалося, але 10-річна дитина не розуміла цього. І так я зростала. Моє розуміння свого тіла та себе в цілому було просто вичерпане, і я вже не знала, де правда, а де кривда. Та й взагалі хотілося у той момент кожному дорослому сказати, що їхня думка не є моїм взірцем думок, і мені як дитині абсолютно все одно, що вони думають, але знову ж таки розумію я це тільки зараз. І я росла. У 12 років я активно почала набирати вагу. Сім'я помічала це, і хтось не звертав на це уваги, хтось делікатно допомагав, а хтось прямо казав, що я виглядаю не дуже, і найгірше, що можна було б зробити, мене почали порівнювати. Навіть зараз найбільший мій тригер – це порівняння мене зі своєю маленькою версією. Адже зараз я також дуже багато уваги приділяю вазі та вигляду у дзеркалі, а саме чи є в мене талія та чи видно попу у цих джинсах. Може прозвучати смішно, але це так і є. І ось мені 15. Пік моєї ваги, пік нелюбові до себе, а також пік мого розладу харчової поведінки. А також закінчення 9 класу, а саме випускний. Починається пошук плаття і, найголовніше, вальс на випускному. Спойлер, з тих пір я ненавиджу парні танці, коли мене торкається чужа людина, а також тим паче, коли мене хтось хоче підняти. Якось я закінчую ту школу та йду навчатися у коледж. Починається ковід, і я починаю працювати зі своїм тілом. Перше, що я почала робити тоді, це підрахунок калорій. Прекрасне рішення на той час, бо все було закрито, я їла лише вдома, могла рахувати усе по грамах. Пізніше я йду вже у спортзал.
А дома ще й фігачу Хлою Тінг. Ви не можете не знати цю жіночку прекрасну под музику, після якої усе трясеться, як пральна машинка. Але я робила. На такому дефіциті я сиджу десь 4 місяці і кажу: прощавайте моїм зайвим 10 кілограмам. Щастя моєму не було меж. Я почала собі подобатися, на мене почали звертати увагу, я почала бути цікавою не тільки іншим, а й собі. Мені навіть почали робити компліменти. Ото кайф, <laughs> подумала я і вірно закинула усе це. Вага залишилась та сама, але із часом я почала дивитись на себе знову із ненавистю. Я подумала, ну нічого, знову сяду на калорії, схожу до спортзали та все буде пучком. Але усе виявилося не так просто. Я постійно зривалася. Від цього плакала, компульсивно приїдала, знову набирала вагу, і це коло неможливо було розірвати. Тоді я забила на це, відчепилась від себе і просто почала жити. Що важливо розуміти, у той час я не знала, що таке якість та стан тіла. Тоді я не звертала на це уваги і так прожила десь приблизно 2 роки. Потім почалась війна, стрес. Я починаю усе це наполегливо заїдати, сама того не помічаючи. Я тоді набрала лише десь 2 кілограми, але якість тіла погіршилась. Почала я займатися спортом лише у липні, це була флай-йога, потім флай-акробатика. До речі, про це ви можете почитати більше у моєму інстаграмі, там є актуальні з моїми роботами. Я дуже підтягнулась, і з того часу моя вага не змінюється дуже-дуже сильно, але бажання повернутися до калорій є завжди. Зараз я також веду підрахунок, тому що хочу увійти у 2025 рік в покращеній версії себе, ну і спорт, дівчата, без цього нікуди. Skinny fat – це погана ідея, як на мене, тому працюємо. Я проробила велику роботу над собою, щоб зараз мати те, що маю і дійсно ціную. Висновок відео такий. Якщо ви проживаєте зараз подібне, то, будь ласка, я вас прошу, любіть себе так сильно, як ніхто інший. Зараз саме час подолати свій страх та цю нелюбов. Подивіться на себе з інших сторін. Ви настільки прекрасні. Лише через любов ваше тіло скаже вам дякую. І пам'ятайте, що тіло завжди за нас, а не проти. Любіть його. Воно хоче лише найкращого для вас, тому і ви відповідаєте взаємністю. Якось так. В нас вийшла з вами велика історія. Дуже дякую вам за перегляд і, будь ласка, поділіться своїми думками у коментарях, чи сподобалось вам відео та, можливо, мені потрібно більше почати про себе розказувати. Ну, а я вас обіймаю і цілую.